Продовжуємо наш ефір в студії Катерина Некреча. 13 січня внаслідок артилерійського обстрілу українського блокпосту біля Волновахи на Донеччині загинуло 12 людей, 16 поранені. Як повідомили в Донецькій обласній адміністрації, обстріл був проведений з території, яка контролюється озброєними сепаратистами. У свою чергу бойовики ДНР свою провину не визнають. У зв'язку з трагедією Петро Порошенко звернувся до українців.
Масовий розстріл людей в Парижі та Волновасі – це події одного й того ж ряду. Цивілізований світ має згуртуватися в боротьбі з тероризмом. Сьогодні я говорив з президентом Європарламенту. Мартин Шульц запевнив, що в четвер Європарламент закличе керівництво Євросоюзу включити так звані ДНР та ЛНР до списку терористичних організацій. І це буде належна міжнародна правова оцінка діям бойовиків, які не хочуть спокою на Донбасі, які відмовляються виконувати мінські домовленості, які не дотримуються режиму припинення вогню, які атакують наших військовослужбовців і вбивають мирних українських громадян.
В нашій студії є політолог і голова правління Комітету виборців України Олексій Кошель. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго дня.
Ну, ми почули, так, і там заява на 3 хвилини президента, таку частину ми взяли. Скажіть, що президент каже про те, що говорив з Мартіном Шульцом, так, з президентом Європарламенту, і сьогодні, до речі, Верховна Рада України проголосувала, затвердила звернення до Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, національних парламентів країн-членів ЄС, США, Канади, Японії та Австралії щодо масового розстрілу людей під Волновахою в Україні. Що дасть і визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями?
Безперечно, це жахлива трагедія. На превеликий жаль, вона не поодинока. Тобто ми бачимо впродовж останніх місяців як загибель мирних громадян України на Сході, так і загибель українських військових, і знову ж таки постійні поранення кожного дня. Тобто, якщо в нас навіть йдуть оптимістичні заяви, що сьогоднішній день пройшов без втрат, то це означає, що велика кількість наших військовослужбовців кожного дня поранені. Ми не повинні одягати рожеві окуляри і розуміти про те, що лише визнання ДНР і ЛНР, так званих терористичними організаціями, допоможе там, принаймні наблизити вирішення питання цієї війни. Це лише один із невеликих кроків, який, на жаль, буде даватися нам також досить складно, тому що, з одного боку, є великий позитив у заявах Петра Порошенка, тобто загалом це неймовірний позитив, що українська влада синхронно працює із Європейським Союзом. Тобто не ми самі вирішуємо питання війни, вирішує весь цивілізований світ плюс Україна. Це великий плюс.
Але не забуваємо, що впродовж багатьох років Росія сформувала в Європейському Союзі велику кількість політиків, які умовно можна назвати друзі Путіна. Тобто внаслідок прямого підкупу, непрямого підкупу є велика кількість політиків, які прислуховуються до думки Російської Федерації. І є побоювання, що Європейський парламент може прийняти дещо м'яке компромісне рішення. Тобто там може не бути слово тероризм, там можуть бути інші м'якіші формулювання, але в будь-якому разі це крок до розв'язання війни. Я маю на увазі, це крок, який дозволить запровадити чергові санкції проти Російської Федерації, проти режиму Володимира Путіна. Тобто визнання ЛНР, ДНР терористичними організаціями означає, що фактично політичні і військові ватажки будуть загнані в таке своєрідне гетто, тобто вони будуть ізольовані від усього цивілізованого світу, і це буде першим кроком для того, щоб визнати Російську Федерацію спонсором тероризму. Але, на превеликий жаль, це не той рецепт, який дозволить вирішити кризу. Ми бачимо, що вирішення кризи дається і нам, і Європі, і Сполученим Штатам дуже-дуже складно. От свідченням цього є, власне, заяви Ангели Меркель про те, що зустріч в Астані вчергове відкладається до більш сприятливих обставин.
Скажіть, на вашу думку, те, що відбулося під Волновахою, це теракт чи ні? Чи якась інша назва є цьому?
Ну, я не є військовим експертом, я не хотів би, власне, говорити про визначення, тобто, але є факт розстріл мирних громадян військовими підрозділами терористичних організацій, головним кістяком, головною основою якої є регулярна російська армія та російські правоохоронні органи. І, власне, це вже не приховує ніхто. Тобто так звані казаки вже відкрито говорять про те, що вони воюють на боці ДНР і ЛНР, але що таке козачі групи? Козачі підрозділи – це частина правоохоронної системи Російської Федерації. Вони в тому числі мають дозвіл на патрулювання, на носіння зброї і так далі. Це частина правоохоронної системи. Тобто є факт розстрілу мирних громадян з боку терористичних організацій і в тому числі Російської Федерації.
Чому б це питання поставили? Тому що воно досить таке, знаєте, невизначене і складне. Президент говорить про це, що це однозначно теракт, і навіть порівнює його з тим, що відбулося в Парижі. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сьогодні на відкритті засідання уряду сказав, що це російські терористи, так, більш уточнив це, так? Але з іншої сторони, хто крім нас в світі називає ДНР та ЛНР терористами, те, що відбувається там? Тобто це категорія тероризму чи воєнного злочину?
Я думаю, для Європи немає різниці. Це військовий злочин, це терористи і так далі. В будь-якому разі ніхто не визнає ЛНР і ДНР як самостійних суб'єктів. Ніхто не сідає за стіл переговорів із представниками, там, крім формату Мінської зустрічі, коли потрібно вирішити питання звільнення наших військових, вирішити певні технічні і тактичні питання. Але загалом з ними ніхто не веде переговорів, тобто їх ніхто не визнає як окремих суб'єктів. І тому, власне, ми можемо говорити сьогодні, от може бути така гра термінів: сепаратизм, тероризм, російський тероризм і так далі. Але за великим рахунком сьогодні це не грає жодної ролі, тому що вся Європа, Сполучені Штати, весь цивілізований світ чітко усвідомлюють, що за сепаратистськими рухами, за анексією стоять не ефемерні золоті зелені люди, стоять там не місцеві лідери, а стоїть Російська Федерація і режим Путіна. Тому, власне, йдеться про не формат сепаратизму. Сьогодні всі відкрито говорять, що йде російсько-українська війна, яка триває вже багато місяців. І зараз дуже важливо знайти рецепти, яким чином, принаймні, призупинити ведення воєнних дій і далі вже у форматі інших діалогів, не військовому форматі, вирішувати, як відновити цілісність нашої держави.
Ну, насправді, я не зовсім з вами погоджуюся. Ви ще мене не переконали в тому, що немає значення, як про це говорять в Європі, як це називають. Наприклад, там Верховна Рада затвердила звернення, і якщо до Європарламенту, так, і до багатьох взагалі країн, чи коли Європарламент буде вирішувати, чи ДНР та ЛНР терористичні організації, чи не виникне там в них колізії з цим визначенням все ж таки? Терористичні чи ні? Чи не буде от на цьому фоні якихось проблем? Тому що саме визнання цих організацій як терористичних, воно насправді, ну, дуже шкодить Росії, тому що тоді вже Росія буде країною, яка фінансує терористів.
Ну, що йдеться конкретно рішення Європейського парламенту, я впевнений, що навіть якщо там не буде прямо вказано слово тероризм, то принаймні будуть знайдені інші м'якіші підходи, які будуть називатись терористичні акти, окремі терористичні групи і так далі. Я думаю, що, можливо, <clears throat> навіть буде м'якіший формат для Російської Федерації, тому що все-таки не забуваємо, що російське лобі дуже потужне. Але в будь-якому разі, в юридичному плані, це буде той документ, який дозволить визнати терористичними організаціями і в перспективі дозволить визнати Російську Федерацію як державу-спонсора тероризму. А це означає жорсткіші санкції, це означає жорсткішу ізоляцію. Це ті дії, які йдуть на користь нашій державі.
Також поясніть мені, чому президент, прем'єр-міністр називає там президент тероризмом, знову ж таки, да, терористами, прем'єр-міністр російськими терористами, але офіційно, і про це дуже багато там часто виникають такі дискусії в Верховній Раді серед депутатів, що треба визнавати, там, вводити воєнний стан, чи не потрібно це робити. Чи потрібно називати це АТО, чи потрібно називати це вже війною? Хоча де-факто, да, всі кажуть про те, що там те, що на Сході відбувається, це справжня війна. Чи потрібно нам зараз в цій ситуації конкретно дати визначення? Там терористи, бойовики, ополченці, російська армія. Чи, адже це, ну, як на мене, як поставити діагноз, тоді вже буде зрозуміло, там, з чим боротися, як саме лікувати ту чи іншу хворобу.
Ну, я думаю, тут народні депутати часто займаються певною підміною понять, і в мене інколи складається враження, що вони до сьогодні не можуть вийти із формату виборчої кампанії. Що стосується терміну тероризм і роботою нашої держави по визнанню ДНР і ЛНР терористами, тут відповідь швидше має давати Міністерство юстиції, має давати судова система, які оперативно мають визнати низку фактів, які мають ознаки тероризму, для того, щоб створити певне юридичне підґрунтя і унеможливити будь-які спекуляції. Що стосується заяв парламенту, ми маємо говорити про те, що, незважаючи на сьогоднішнє рішення, роботи парламенту дуже недостатньо для того, щоб налагодити роботу держави на воєнний стан і захистити наших громадян і територіальну цілісність держави. Парламент працює сьогодні недостатньо. Так, сьогодні було досить результативні голосування, досить знакові голосування, але не забуваємо, що напередодні мали місце надзвичайно довгі, непристойно довгі різдвяні новорічні канікули для Верховної Ради. І в цих умовах Верховна Рада повинна перевести свою роботу в інший формат. Тобто формат шестиденного робочого тижня, формат відсутності канікул, формат більшої кількості оперативних рішень. Тому що війна відбувається не тільки на фронті. Вирішити питання війни можна не лише військовим способом. Вирішити питання війни можна частково також і змінами в нашій державі. Наші парламентарі повинні брати приклад із Грузії, яка має сьогодні два заморожених конфлікти, один в Північній Осетії, а другий в Абхазії. І свого часу грузинська влада зробила все можливе для того, щоб громадяни Абхазії і Південної Осетії побачили, що Грузія змінилася. І справді, до війни 2008 року із Російською Федерацією Грузія була дуже близько до того, щоб вирішити конфлікт в Південній Осетії, вирішити мирним шляхом.
Тобто від Тбілісі майже до столиці Південної Осетії, до Цхинвала, йде дуже якісна автомагістраль. Пізніше йде блокпост і починається дуже погана дорога. Це приклад того, що громадяни Південної Осетії бачили, Грузія змінилась, там краще медичне обслуговування, кращі дороги, і відбувалась інтеграція. То громадяни Південної Осетії вже переставали ставитись до грузин як до ворогів, вони подорожували через Тбіліський аеропорт оновлений, вони лікувалися і робили операції у тбіліських клініках і так далі. І вони мирним шляхом пішли до того, щоб вирішити питання конфлікту. Я думаю, що якби не було війни 2008 року, то сьогодні ми побачили Грузію як конфедерацію, можливо, як федерацію, ну, в будь-якому форматі, але Південна Осетія, я думаю, що Абхазія навряд, але Південна Осетія мала б повернутися до складу Грузії. Це є урок для нас. Якщо парламент буде працювати на зміни в державі, якщо парламент буде займатися реформами, посилювати обороноздатності, це також питання вирішення війни, зупинки війни і, власне, в подальшому вирішення територіальної цілісності.
А на вашу думку, ця трагедія і збитий Боїнг малазійський, як це називати? Повертаючись знову ж таки, в Європі ніхто це не назвав тероризмом. І навіть родичі загиблих говорили, там, якщо були такі фрази, то там Путін вбив, да, мого сина чи мою доньку, не терористи.
Ну, бачите, для рішення Європейського парламенту також має бути з одного боку певні юридичне підґрунтя, тому що відбувалося слідство, яке мало чітко визначити різноманітні технічні моменти і офіційно визнати, що це був терористичний акт з боку ЛНР, ДНР і за підтримки Володимира Путіна. Але є також політична складова. Тобто ніхто із лідерів європейської спільноти сьогодні не має сумнівів, що за подіями на Сході і в Криму стоїть Володимир Путін і Російська Федерація. Тому я думаю, що рішення Європарламенту буде швидше опиратись на політичну складову, а не на формальні юридичні висновки.
І до Верховної Ради повертаємося. Мустафа Найєм, народний депутат, на своїй сторінці у Фейсбук повідомив про те, що парламентський комітет з питань протидії корупції визнав незадовільною роботу Генеральної прокуратури. Ну, власне, і він зазначив, що секретаріат комітету вже готує проєкт постанови про висловлення недовіри і відставку генерального прокурора Віталія Яреми.
Я думаю, що народний депутат Найєм не сказав нічого нового, тому що я думаю, що українське суспільство за 10 місяців роботи Генеральної прокуратури також визнає її роботу незадовільною. Тобто сьогодні, я думаю, це одна із найслабших ланок у питань функціонування державного механізму.
Реформ не відбувається. Ну, до прикладу, кількість прокурорів в Україні є значно завищена, кількість працівників прокуратури завищена в рази. Ми не бачимо навіть натяку на реформу прокуратури, принаймні і немає позиції ні генерального прокурора, ні прокуратури загалом. І тому я думаю, що це цілком адекватна відповідь з огляду на те, що принаймні Генеральна прокуратура не показує результативної роботи.
Хто назначає генерального прокурора?
Президент України.
Президент. І все ж таки про те, що незадоволені роботою генерального прокурора, там в цій студії також говорили деякі депутати і там волонтери, громадські діячі, але те, що Верховна Рада, більшість, які є продемократичною і багато депутатів з блоку Петра Порошенка, так, і в коаліції, якщо все ж таки ці депутати вони висловлять недовіру генеральному прокурору, чи це може бути таким, ну, іміджевим, можливо, ударом по президенту?
Ну, звичайно, це буде ударом по президенту, по президентській команді, але не найбільшим ударом, тому що ми повинні розуміти, що 2014 рік, 2015 рік, по-перше, ми не можемо оцінювати роботу влади. От, скажімо, ми в цій студії говоримо про те, що Генеральна прокуратура не показала результату роботи. Але ми не можемо говорити лише про конкретні персоналії. Ми повинні оцінювати роботу влади загалом. Тому що критикувати роботу дуже просто, але з іншого боку, ми не бачимо позиції народних депутатів по реформі прокуратури в Україні. Ми бачимо, що депутати більше захоплюються, скажімо, піар-законопроектами, а немає системної роботи. Парламент не дав до сьогодні відповіді на питання, яким чином і за якими рамками змінювати основний закон, який має стати фундаментом для реформ, фундаментом для змін. Тобто роботу можна оцінювати комплексно. З іншого боку, не забуваємо також про те, що до жовтня 2014 року парламент був найбільш слабкою ланкою, і на реформаторські рішення не знаходилось 226 голосів. Часто навіть на технічні питання, які дозволяли надати допомогу українській армії, не знаходилось 226 голосів. Тобто в парламенті сиділа велика група патріотів Російської Федерації, яка інколи працювала в інтересах проти інтересів нашої держави. Але що стосується Генеральної прокуратури, насправді є слабка ланка. Я думаю, що це абсолютно буде нормальне кадрове рішення. І я переконаний, що подібних рішень повинно бути багато і не лише у тих питаннях, які стосуються Генеральної прокуратури. Кадрове рішення – це і цілком нормально. Є команда, є слабка ланка, відбувається кадрова зміна. Немає результату, проходить кілька місяців, відбувається друга кадрова зміна. І якщо влада оперативно замінює слабкі ланки, тоді влада є лише сильнішою.
Чому президент не може оперативно замінити цю слабку ланку, про яку неодноразово і на прес-конференції Петра Порошенко згадували журналісти, так? Але так виглядає, що президент Порошенко, він захищає Ярему.
Ну,
Чи відстоює, чи як це назвати?
я думаю, що Петро Порошенко знає більше про роботу Генеральної прокуратури, ніж та інформація, яка є на сьогодні у публічній площині. Тобто, якщо президент захищає роботу, тобто він бере на себе також частину відповідальності, можливо, він має інші міркування з цього приводу. Можливо, він розраховує побачити результат за місяць або за кілька місяців. Тобто, в будь-якому разі, відповідь на це питання має давати представник президентської команди, який, можливо, більше деталей знає про роботу Генеральної прокуратури.
Про роботу Верховної Ради. Я вас запитую як голову правління Комітету виборців України. Ви вже були на цій посаді, коли відбувалися позачергові вибори до цієї Верховної Ради. Ви зараз спостерігаєте за роботою і як фахівець, як ви оціните ті процеси, які відбуваються?
Ну, поки що
Ефективність роботи, скажімо так, народних депутатів.
я можу говорити про дуже невелику ефективність роботи Верховної Ради України. Тут є кілька причин. Ну, от перша причина, про яку ми з вами згадували, що багато політичних сил і народних депутатів іще психологічно не вийшли із виборчої площини. Тобто вони потребують зараз піар законопроєктів, піар гасел і так далі. Системної роботи поки що немає. Друге, немає спільної позиції фракцій щодо реформ в Україні. Я не говорю про коаліційну угоду, тому що до цього документу є багато питань, але не забуваємо, що коаліційна угода – це просто політичний документ, тобто він не несе за собою жодної відповідальності. Але поки що немає логіки роботи парламенту. Тобто я хотів би побачити значно більше пакетів законопроєктів щодо секторальних реформ. Ну, от прикладом цього може стати виборча реформа, яка зараз підмінена темою змін до законодавства про вибори народних депутатів України. До виборів народних депутатів України в нас залишається ще більше 4 років. Тобто ця тема зараз не актуальна. І парламент зараз не повинен витрачати час на виборчу реформу. Нам зараз потрібно змінити законодавство про місцеві вибори, пізніше прийняти виборчий кодекс і поставити крапку. А натомість нам пропонують, скажімо, прийняти зміни до закону України про вибори народних депутатів. Ця зміна не потрібна, тому що має бути виборчий кодекс. Це є
Багато хто каже про те, що ця Верховна Рада, вона не досидить весь свій строк, можливо, через це.
Ну, якщо не буде показувати результату своєї роботи.
Навіть багато з тих народних депутатів.
Тобто, от приклад відсутності логіки у виборчій реформі, він є показовий. Тобто парламент таким самим чином не проводить реформи правоохоронних органів, медичної реформи, судової реформи і так далі. Тому це є великий негатив роботи парламенту. Друге, парламент, на моє переконання, повинен розпочати із себе. Тобто ми зараз бачимо заяви депутатів і велику дискусію про заробітну плату. Вона є великою, вона є невеликою і так далі.
Але питання не у кількості грошових знаків. Питання в тому, що парламент повинен показати приклад, тобто позбутись всього зайвого від санаторіїв, лікарнів, автопарків і так далі повністю. Привести у відповідність кількість помічників народних депутатів. Сьогодні їх є близько 9 або навіть 10 тисяч, тобто відсутня будь-яка логіка. Запровадити прозорі механізми. Прозорі механізми – це означає відсутність корупції. Тобто, якщо приймається рішення про те, що кожен парламент і комітет обов'язково є пряма трансляція через веб-камеру на сайті Верховної Ради, це технічне рішення, яке не потребує, це копійчані видатки. Але це означає, що не буде спекуляцій, це означає, що комітети будуть працювати, за депутатами буде контроль. В результаті ми отримаємо значно кращу і якіснішу законодавчу роботу. Ми отримаємо менше політичної корупції, коли всі рішення будуть прозорими. На превеликий жаль, парламент зараз результатів роботи в цьому плані також не показує.
Дякую вам. І невтішна новина, тому що в лікарні помер ще один чоловік, який потрапив під обстріл під Волновахою. Кількість жертв таким чином до 13 людей зросла, на жаль. І будемо слідкувати також, звісно, за цими подіями. Будемо сподіватися, що всі інші поранені таки зможуть вижити, скажімо так, після того. Дякую вам, Олексій Кошель, наш гість. Залишайтеся з нами в цій студії. Ми говоримо про актуальні та важливі речі.